Кажуть, серпень – найвдаліший місяць для кавунів, адже саме в цю пору вони достигають і велика ймовірність смакувати ягодами без нітратів. А як франківці перевіряють кавуни на якість?
Перші кавуни були дуже погані через те, що, напевно, там було великий вміст нітратів. Зараз важко вибрати хороший кавун. Ми не знаємо, що привозять. Є товсті шкірки, тонкі шкірки, але тим не менше воно і очищує нам організм. Все рівно купляємо, їмо, хоч скільки, який там вміст нітратів і які вони задобрі. Вимочуємо в холодній воді, купляю на 2 години в холодну воду, все рівно їмо.
Оскільки в мене мала дитина, я, чесно кажучи, переймаюся за здоров'я дитини, і тому кавуни, напевно, ні. Цього року, напевно, ні.
Дуже любимо кавуни.
А як вибираєте якісні?
Я так більш-менш надіюся на продавця. І завжди мене не підводили мене.
Андрій вже 2 роки продає кавуни. Хлопець розповідає, що цьогоріч франківці дуже активно купують ягоди, ті, котрі він реалізовує з Херсонської області. На вимогу показує документи, у яких зазначено, що вміст нітратів 13 мг з 60 припустимих, і ділиться своїми порадами з вибору баштанних.
Кавун має бути жовтенькою плямкою, має бути більш-менш сухенький хвістик. Ну, в випадках, якщо, наприклад, кавун зелений, виглядає зеленим, то має бути кавуночка. Кавуночка у нас завжди буде солодка. А так, якщо кавун стиглий, то там немає різниці, чи то кавун, чи то кавунка, він буде солодкий.
Щоб перевірити якість кавуна, купуємо за порадою Андрія середній і веземо його на перевірку в державне підприємство «Івано-Франківськ стандарт метрологія». Тут проводимо аналіз на вміст нітратів. Спочатку беремо м'якоть ягоди з кількох різних місць, адже нітрати поширюються по-різному. Подрібнюємо їх до кашоподібної маси і вже тоді за допомогою спеціального приладу вимірюємо кількість нітратів.
Під час дослідження було виявлено, що масова частка нітратів в кавуні становить 6 мг на кілограм при нормі 60 мг на кілограм. Отже, можна сказати, що даний кавун є придатний для споживання і відповідає вимогам нормативної документації ГОСТу.
Отож, наш кавун безпечний. Проте, щоб убезпечити себе ще більше, перед тим, як розрізати ягоду, варто кілька хвилин промити її під проточною водою, а вживати за 2 години до основного прийому їжі або 2 години після неї, щоб не перенавантажувати шлунок.